Друзі, всім привіт! Дивимось Краматорськ з 4 по 10 листопада. Спочатку дивимось на оракулі незламні, а потім більш детально ситуацію на Таро. На незламних дивимось основні енергії на тиждень по місту Краматорськ. Щось тут і зміни погоди, начебто і похолодання, потепління, незрозуміло що. Давайте подивимося. Смерть. Ну, небезпека продовжується. Обстріли. В принципі, така трохи більш-менш якесь, начебто, скажімо, затища. Але тут більше все ж таки якийсь емоційний фон, такі перепади настрою, як у нас якийсь такий пригнічений стан взимку, навесні ми всі задоволені, влітку взагалі ми такі всі на позитиві. Але все ж таки є небезпека для цивільного населення, для дітей, будьте уважні, обережні. Ну, якось тут і сусідні місця навколо Дружківка і Славянськ ще будемо дивитись. Є небезпека. Добре, давайте подивимось ситуацію на Таро більш детально. Теж, як завжди, основна енергія, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень з 4 по 10 листопада по місту Краматорськ Донецької області. Важкий тиждень відразу. От те, що я показала, це дуже, дуже важко, вже на грані виснаження такого.
Є небезпеки та загрози для цивільного населення, і знову ж це здати позиції, передають позиції колаборанти, ждуни, зливають інформацію. Це злив інформації. Ну, це місця пересування, знову ж таки, все, що пов'язано з дорогами. Якийсь у них такий таємний план є. Зруйнувати щось дуже важливе, цінне, щоб не було можливості потім начебто чи виїхати з міста. Комбінована атака може бути, це може бути і балістика, і шахеди, все що завгодно, але я не уявляю, як можна жити в місті і здавати позиції, здавати якісь місця, коли прилітає по твоєму місту. Що у людей в голові, я просто не розумію. Велика небезпека критичній інфраструктурі, держустановам у вашому місті. Щось, можливо, будуть збивати, але дуже це важко зробити, бо все ж таки, ну, балістику не так просто збити. Є велика загроза обстрілів по ресурсних об'єктах, по якомусь виробництву. І знову ж таки є загроза для дітей. Зараз розкажу. Якісь дуже активні дії, перемовини за нашою спиною стосовно міста, да, стосовно ситуації. Дуже у них велике бажання Велике бажання перемовин, тому вони зараз просто активізуються, обстрілюють, щоб багато руйнувань, багато жертв було, щоб на це звернули інші країни увагу і почали тиснути на Україну стосовно перемовин. Прям активуються по всій Україні, активуються, щоб ну, просто люди вже не витримували, вимагали від нашої влади, що давайте щось робити, треба якось домовлятися. Ну, да, багато, багато маніпуляцій буде. Це, звісно, по ілюзіях, ніхто домовлятися не хоче, хочуть контролювати все, тому обстрілюють. І обстрілюють через те, що у них бажаного не вдається їм достигнути бажаного, те, чого вони хочуть, вони перебувають в ілюзіях, переможна перемога, нічого не буде у них. Тому вони все ж таки шукають якісь шляхи домовитись, до перемовин. Вони просто втомилися вже на останніх силах. Ось така ситуація. Як би там не казали, пруть, не пруть. Теж вони виснажуються, теж вони вже втомилися, теж б'є по економіці у них. Як би там не замулювали очі, не казали, що там вони сильні, ще вистачить на ого-го скільки років війни. Це неправда. Вони вже розуміють, що у них нічого не вдається, вони витрачають великі кошти. Звісно, що на тих, хто там біжить вперед, кого на штурми пускають, їм насрать, то зрозуміло. Але гроші вони вміють рахувати і розуміють, що великі кошти вкладаються, а не досягають вони результату. Тому активізуються ще більше, просто щоб примусити йти на перемовини. Ось така на зараз ситуація. Дякую за ваші перегляди, дякую за ваші вподобайки, за підписки. Якщо у вас є якісь питання не просто по містах, а взагалі якісь цікаві питання, пишіть в коментарях, і з задоволенням буду розглядати, буду робити відеорозклади. До нових зустрічей!